Мед губ твоїх і сіль сльози я збережу у пам'яті прощальні поцілунки, тріпоче вітер у твоїй руці білу хустину. Осінній лист зірвався, полетів і скоротив прощальну нам хвилину. Я повернуся, поглядом кричу туди, де постать твоя щезла у тумані. І вір, я все одно прийду, ця зустріч буде пізня, може, рання. Та ти чекай, не наполохай зустріч безнадією, надію біля серця посели, на плечі білу хустку поклади, переплети кохання наше з мріями. Листочки жовті змінюються на сніжинками, які перетворяться у струмки. Вони напоять квіти лугові, та ти не плач, жени від себе дні сумні. І ось одного разу прилетіла ластівочка і радосно цвірінькала у небі, і ти взяла на руки сина і за ручку дочку, і вийшла на дорогу, по якій я йду до тебе.